А у нас ще одна тема, найскандальніша тема міжсезоння. Навіть не міжсезоння, навіть закінчення минулого чемпіонату. Справа в тому, що Десна на футбольному полі справді заробила право грати у прем'єр-лізі. І команда виборола і посівши місце, яке дозволяло грати у прем'єр-лізі. Але туди не вийшла. Туди вийшов Верес. Чому? Розбирався Віталій Звєров.
Щоб грати у прем'єр-лізі, треба відповідати її нормам. Десна дуже хотіла виступати в еліті. Взяла сильних футболістів, посіла друге місце і навіть відсвяткувала вихід в УПЛ. Але дозвіл на виступи в прем'єр-лізі клуб не отримав. Їх зарубала так звана атестація. Кожен бажаючий наприкінці листопада подає документи на атестацію на наступний сезон. Далі півроку перевірок і доопрацювань, які Десна не пройшла. Головна проблема – непрозора фінансова діяльність. Як з'ясувалося, річний бюджет чернігівців – 600 тисяч гривень. Це в 10 разів менше, ніж потрібно для життя в першій лізі.
Мы посещали Десну, встречались с руководством области, города, с общественностью и попросили, пусть они предоставят аудированный отчет одного из лидеров аудита. Если они хотят показать, что они улучшают свою деятельность, то пусть они проведут аудит за первое полугодие. Те цифры, которые клуб показывал, они даже, ну я не знаю, они ниже требований даже второй лиги, ниже требований законодательства.
Сергій Задіран моніторить документи клубів та зсередини знає всі їхні недоліки. І частково відкриває одну з темних сторін нашого футболу – фінансово-господарську звітність клубів. Зокрема, за документами Десни в штаті клубу було 7 людей, менше, ніж виходить на поле. І це лише частина проблем. Десна не пройшла атестацію, тому в УПЛ прийняли команду, яка посіла третє місце – Верес. Якщо висловлюватись цензурно, у першій лізі всі просто здивувалися.
У меня много знакомых в том же Вересе и футболистов, и тренеров, и работников клуба. Ну, они чувствуют все какую-то неловкость в этой ситуации. Точно так же люди с федерации говорят, что ну это не мы, мы исполнители, все оттуда идет, откуда оттуда, кто там занимается бизнесом, я не знаю. Президент федерации, президент премьер-лиги или президент страны.
Верес прийшов у другу лігу, він взагалі не грав в аматорський футбол. Значить, в прошлому році я можу впевненіше сказати, що стадіон, на якому грав Верес першу лігу, він був не допущений даже проводити матчі даже другої ліги.
Верес – команда із неоднозначною репутацією, чого варті скандали з підозрою у договірних матчах та інформація про внутрішні клубні розбірки. Верес скидає все це на інформаційну війну проти народного, як вони самі себе називають, клубу. Але от вам засідання клубів першої ліги. Формальне голосування за виведення Вереса з першої ліги. За кадром голос президента ПФЛ Сергія Макарова.
Кто за то, чтобы Верес, который уже принят в состав премьер-лиги, вывести из состава ПФЛ?
А в ответ тишина.
Сегодня голосование показало, что пусть это был, конечно, такой жест отчаяния, но то на кого поменяли Десну? На Верес, который вообще не имеет ничего, который самый ужасный стадион в лиге, который все существует только в компьютерном иконографике, существуют все их проекты. Ну, я считаю, что это просто полное безобразие.
Поза камерою три незалежні джерела нам розповіли про ще одне питання по Вересу. Кажуть, у рівнян так само великі проблеми з прозорістю. Ми звернулися за атестаційними документами до президента Вереса Олексія Хахльова.
Десна відкрила свої документи, да, які вона подавала на атестацію. Верес готовий відкрити?
Верес не просто готовий, він надав, всі документи знаходяться у апеляційному і атестаційному комітеті.
Публічно, як Десна на сайті.
Хочу дати один важливий сигнал. Мені здається, хтось свідомо наштовхнув Десну на протистояння з Вересом.
То чи Верес готовий він відкрити ці документи для громадськості?
Ми з самого початку, ініціювавши формат народної команди, ми говоримо про відкритість формату.
Як ви зрозуміли, документів досі ніхто не бачив, як, до речі, і справжніх паперів Десни.
Десна не дала ответ о том, что мы разрешаем опубликовать те документы, которые были вам поданы. Они этого не сделали. Они сделали свой ход, какие-то документы, которые им казалось, что они сегодня там соответствуют действительности.
Парадокс першої ліги. Клуби, які претендують на прем'єр-лігу, усіма силами ховають фінансову звітність. І навпаки, максимально відкриті клуби не поспішають в еліту, поки не вирішать усі свої питання. Як приклад, столична «Оболонь».
Значить, за прошлий рік ми сплатили більше 2,5 мільйонів податків. У нас всі футболісти мають контракти, контракти відповідають їхній заробітній платі. Те, що відбулося з Десною, воно практично на якомусь етапі могло б відбутися з любою іншою командою. Чому? Тому що до того часу, поки ми не привикнемо, що регламент це є Біблія, яку повинні дотримуватися всі, а Федерація футболу повинна вимагати, щоб його дотримувалися, тоді в нас таких проблем не буде.
Поки ФФУ не почне працювати задля прозорості діяльності клубів, а клуби не почнуть вести білу бухгалтерію, ситуації Десна Верес запросто можуть повторитися у будь-якій лізі.
Ну, ви зрозуміли проблему? І з огляду на те, от готуючись до цього матеріалу і розуміючи про те, як виходили Десна і Верес в прем'єр-лігу, я взагалі за те, щоб виходили тільки ті команди, які є, які б вони місце не зайняли. Зайняли чи там 10-те місце, умовно кажучи, Оболонь. Її вводити в прем'єр-лігу. Тому що в нас зараз на даному етапі спортивний принцип, він переважає будь-які, знаєте, ну, абсолютно нормальні економічні реалії того, що відбувається. Олеже.
А что, футболистам тогда не играть? То есть вы играете, занимаете первое место, а 10-е зайдет, потому что у них денег больше. Как-то, ну, несостыковка получается.
Добре, тоді я вам розказую.
Ну,
Так, як воно було в нас до цього. В нас виводять, потім грошей нема, то ми не платимо, податки не платимо, футболісти не можуть себе ніде захистити, клуби закриваються і на тому закінчується.
я согласен, я согласен.
Правильно ж?
Вот
У нас просто зараз дуже, дуже, дуже небезпечна історія з УЄФА. УЄФА, коли йшло нам на зустріч постійно, там закривали борги, давали нам певні індульгенції. І ми зараз, якщо брати загалом, українські клуби винні футболістам дуже великі гроші. УЄФА і ФАФА каже, все, досить.
они уже не верят на слово.
Не вірять.
Уже им надо гарантии показать.
Правильно. І в нас просто зараз на даному етапі, я просто не розумію, чому футбольна громадськість взагалі того не розуміє. Всі президенти клубів, всі повинні розуміти, що зараз потрібно виходити для того, щоб показувати це все в, знаєте, якби в чистому вигляді. Ми всі задекларували, що ми будемо жити по-новому, а хочемо жити по-старому. Виходити команду. Я не захищаю тут Верес. Верес,
Вот, самое главное, ты отходишь от самой главной проблемы. Почему не пустили Десну, а пустили Верес?
Для мене це дуже велике питання, тому що, бачите, не показали документи Верес, не хочу не показувати ці документи.
Вот.
Чому вони грають на Львів арені, хоча заявляли Луцький Авангард, так само для мене не зрозуміло. Тобто є насправді дуже і дуже багато питань, в яких треба розібратися. Але я зараз хочу комплексно. От зараз на даному етапі ми не можемо вже Верес вивести, правда ж?
То изначально не по спортивному принципу туда попал. Вот это самое, самое камень преткновения был изначально. Сейчас уже, конечно, никто никого не будет выводить.
Правильно, давайте, що ми будемо зараз робити далі. Ми зараз розуміємо, що Десна, якщо зараз не наведе порядок, чи там інші клуби не наведуть порядок, в них буде така сама проблема. Ми повинні це усвідомлювати на початку сезону. І про це дуже багато говорилося. І в нас є інтерв'ю голови атестаційної комісії, який це так і підтвердив, що хлопці, якщо не буде нормальних гарантій, нормального, так би мовити, адекватного звіту, аудиту, ніхто виводити команди, незважаючи на спортивний принцип, не буде. І це не бажання там функціонерів. Це просто реалії зараз життя.
Это просто наиболее яркая проблема. Не хотелось бы, чтобы эта проблема все время вот воспринималась только лишь вот в сфере, ну, взаимоотношений Вереса и Десны. Мы хотели бы, чтобы эту проблему осознали все руководители клуба. Я повторюсь, вот мы промониторили 14 полугодовых отчетов по состоянию на июнь месяц 2017 года. Нас не впечатляет состояние дел ПФЛ.
Це проблема.
Это проблема, очевидно, той организации, которая занимается системой соревнований.
Олеже, я перебив вас. Ця тема, про яку я хотів поговорити, що це дуже глобальна тема. Про Верес я перебив, ви закінчіть. Ну справді, в нас, ну, насправді є проблема.
Но есть проблемы, мне не нравится, что многие о ней говорят. И там тренер, и функционер другой команды, они на что-то намекают. Вот на что они намекают? То есть они не говорят прямо, но говорят, что там дорожка, да, дорожка красная для одной команды как-то выстилается.
Хтось біліший?
Как, никто об этом не говорит. Вот это мне не хочется. Даже если была такая ситуация, да, не может Десна. Пойдите по спортивному принципу, сделайте аудит те команды, которые декларируют, что могут попасть, проведите какие-то стыковые матчи. Все, в честной борьбе.
Та ні, ну давайте стикові матчі проводити, потім давайте плей-оффи.
Ну как? Ну как? Ну так хотя бы...
Та просто, що потрібно зараз на даному етапі зрозуміти про те, що команди повинні і клуби повинні функціонувати нормально. Сергій Миколайович.
Да, 100%. Без инфраструктуры, без всякой финансовой там поддержки невозможно сегодня футбол. У нас, к сожалению, на сегодняшний день очень многие команды в первой, несколько команд премьер-лиги, они висят на волоске. Да, вот там то есть, то их нету. Не должно быть такого. Должны быть клубы предоставлять какие-то гарантии, чтобы не получилось так, как вот с Днепром получилось.
Хорошо, еще такой один вопрос, он вот сейчас как-то у меня возник. Ну вот они знают, что они не пройдут аттестацию, да, не подходят по критериям. На что они надеялись?
Передавити, перетиснути.
О, на что-то же они надеялись?
Ні, перетиснути. Олеже, ми звикли працювати на авось. Ми звикли, безперечно, ми звикли, що ми потім вирішимо питання.
Проскочить? Ну, о.
В нас так будувався український футбол, в принципі, що ми там потім вирішимо, а потім ми закриємо очі, а потім ми десь підмажемо. А воно так не працює зараз. Вже зараз працювати так не буде.
Не, ну это видно, что уже все, да, система дала сбой, и уже никто не верит на честное слово.
В 90-ті, можливо, така історія була би пройшла. Я сьогодні тут ледь-ледь не прослезився, коли побачив, принесли нам валюту українську середини 90-х.
Купон, да.
Це пора безоглядної юності в мене, там, знаєте, шкільні роки. Чому її принесли і показали? Тому що в 95-му році от Верес востаннє грав в прем'єр-лізі. От бачите, приблизно стільки коштував, напевно, на той момент коштував весь, напевне, рівенський Верес. І, безперечно, знаєте, такі ностальгічні моменти. Сергій Миколайович, у вас так само виникли певні, ви так само в такій валюті отримували колись свого часу зарплатню першу свою?
Ну да, в Вінницькій Ниві отримав такі от купюри, але мішками. Тобто там зарплата еквівалент 30 доларів, а ну йшов додому з двома мішками грошей.
А у меня воспоминания о таких купюрах. Первый футбольный инвентарь мне купили. И бутсы, и мяч. И я запомнил вот именно, что за вот эту валюту.
Ну, можна зараз порахувати, от скільки коштує в такій валюті нинішній склад Вереса. Я думаю, що там будуть просто дикі гроші, тому що насправді неймовірно, неймовірно велике, неймовірно складно, неймовірно Бачите, от ми порахували, що приблизно 1 трильйон купонів коштує зараз весь стартовий склад Вереса в тих грошах, це з даними Трансфермаркет, в тих грошах, яких було в 90-х, коли він востаннє грав у прем'єр-лізі. Ну, ми багато сьогодні говоримо про Верес. Верес зіграв свій другий поєдинок, перший домашній поєдинок на Львів арені, хоча, до речі, теж порушення регламенту. Ну, грубе порушення регламенту, тому що, ну, не може команда грати, не маючи, ну, якби вона повинна бути грати там, де вона зареєстрована, в місці реєстрації.
Но есть там один позитив. Дополнительные поезда пустили для того, чтобы болельщики могли попасть на футбол. Это уже хорошо. Что-то делают для того, чтобы посмотрели люди футбол.
Стадіон би краще побудували за 22 роки, поки вони не грали в прем'єр-лізі, правда?
Но он же есть на картинке, красивый, красочный.
Стадион там, конечно, в ужасном состоянии.
Та він все життя там був в жахливому стані.
Не, новый, я имею в виду, там же есть уже проект красочный, все.